Гарного дня, друзі! Чи з нами, чи без нас. Сонце сходить і заходить. Життя продовжується, але важко. Коли відключаєш мозок від серця, холодний розум розуміє. Це війна. Діти гинуть. Цвіт нації. А коли ще включаєш серце, не можна, не можна повірити ні в що. Іду копати картоплю. Зараз трішки покажу вам. Заросла трішки. Мабуть, копано було. Я вже давно планувала її копати. Але случилось горе. Та й єлі руки доходять. Мабуть, копано було, бо щось нічого нема. Тут ось накопала. Ну, я ж підкопувала. Дивлюсь. Ще ж не копала, що попало. Дивлюсь, де кращий сорт. Викопала, викопала. Де кращі кущі. Багато на мілка. Як який корч. З цієї сторони взагалі-то мілка.
Щось пропустила. Це викопала радочок. Заросло все бураном. Це мій кермек. Ой. Оце так. Каже, на місяць вийшла з життя. І все, на, на городи позаростали повністю. У нас дощики трішки пішли. Ой, ну це, це взагалі ніщо. Ці бур'яни — це взагалі ніщо. Завжди перерізаю. Як не впхаю лопату, дивіться. Є. Ой, гарна. Гарна. Але дуже багато надрізаної. Якось воно так росте. Дивіться, ще не все. Ще не все. По сторонах. Росте по сторонах. Це хочу показати, що накопала. Оце у мене така рання з такими глибокими вічками. Я її саджаю зовсім трішки, щоб було їсти ранньою. Оце картопля рожева, дуже крохмалиста. Назви не знаю, но дуже смачна жарена. Дуже смачна жарена, як картопля фрі жариться. Це картопля. Це я так, в гаражі тут, в гаражі розположилася. Це картопля. Тут Аризона і Мадлен. І ще рожева десь попадає, ну, назви не знаю рожевої. Це ось його, ця картопля, що я накопала сьогодні. Королева Анна. І це картопля різна, різна. Садили мами, мами лишилось насіння, і вона теж дала. Ну, на даний час стільки я накопала. Ще на городі, ну, можливо, буде трішки менше, як є. Но королева Анна дуже смачна. Тут цибулька ще не обрізана. Часник зимовий обрізала, не прибрала. Так, як все робилося. Не так, як мало робитися.
Ой, гараж свободний. Тут у нас був з чоловіком Жигуль. Ну, рік назад, як чоловік помер, а син каже, каже мені: мамо, як з тим Жигулем папиним? Ти що, що ти з ним маєш робити? Яка дитина? Тобі треба? Він каже, ну, не помішав би мені тут. Хлопці подивляться, відремонтують. І уявіть, хлопці ж зразу приїхали, там склалися. Ну, Жигуль не був зовсім вже в убитому стані. Але сім тисяч потратили на ремонт його. Відремонтували. І в цей день приносять мені сповіщення. А як він планував за ним приїхати? Я кажу, моїй племінниці чоловік теж воює. Я кажу, Настя, Ромі не треба машина. Вона каже, тітя Люда, я спитаю Рому. Кажу, я не можу дивитись на ту машину. І я віддала її. Дай Бог, все буде добре, приїде дитина і забере її ту машину. Куди предназначалася, туди й поїде. От такі те справи. Ну що ж, друзі, картоплі трішки покопала. Небагато, небагато. Накопала три відра по двадцять кілограм, по двадцять літрів. Та й піду трішки зараз ще відпочину, тому що ходжу на хвощ. На хвощ ходжу, тому що зранку до вечора вдома вовком можна завити. Важко одні не передати як. Тут зранку була, напрацювала, сохне. Ой, та й, можливо, ввечері. Ну, не ввечері, в часа чотири знов піду. Що ж, мої хороші, зайшла в хату. Це в мене такий відпочинок. Е, просто лягти і лежати, нічого не робити, не проходить. Там фотографії синочка, там думки. Думки з голови вигнати не можна. А лиш би присісти на минуточку і все.
Так воно буде. Ну, рішила зайнятися трішки якоюсь закруткою. Роблю таке асорті. Тут у мене перчик, цибулька, огірочок, кабачок і помідорка. Це така сімсот грамова баночка. Може, донька візьме з собою. Може, надіюсь. Зараз же ж молодь що їсть? Закрутки ж не, не дуже їдять. Вони їдять все за тебе. Помідори, огірки, все за тебе. Круглий рік. А ми привикли піти в погріб, взяти баночку, відкрити до картопельки та й з'їсти. Наклала такі баночки, тут взагалі одні кабачки, там пару помідорок, тут взагалі навіть без помідорки. Все під один маринад. Маринад готую я двісті грам сахара, двісті грам уксуса і сорок грам солі на літр води. Йо, надіюся, що хватить. Я на два літра поклала. Надіюся, що вистачить. Ще хочу показати вам такі помідорки. Думала показувати, щось буде, робила, планувала. Ну, життя вносить свої корективи, ще й такі страшні. Такі, дівчатка, помідори, дивіться, називається срібляста лисиця. Така пруга, пруга, пруга банючка. Зараз вам це хочу на насіннячко їх покласти. Тут взагалі мало насіння. Зараз покажу. Ріжеться як яблуко. Отака вона в розрізі, дивіться. Така вона якась е, ніби рожева, а тут з такими прожилочками. Е, хороша для консервування і для сушіння. Хто любить в'ялені помідори, це саме то. Це саме то. Ну що ж, друзі, дякую вам, дякую вам за величезну підтримку, за співчуття. Нехай Бог береже ваші сім'ї, ваших діток, і все у вас буде добре. Бережіть себе.